Коли літо – не просто канікули, відволікти від гаджетів та комп'ютерів, аби провести час цікаво та з користю. З дев'ятого червня запрацював пришкільний табір в Ужгородському ліцеї номер три. Це два тижні неформального спілкування, нових вражень, друзів, можливість розкрити себе і розширити кругозір.
Це типу скакалки, тільки просто треба пригати.
Ми граємося з дівчатами, і потім ми робимо уроки, і потім йдемо їсти, і потім йдемо гуляти. Тут подобається мені, я знайшла друзів.
Граю в футбол, подобається. На свіжому повітрі, то й то.
дев'яносто дітей в одну зміну з дев'ятого по двадцять шосте червня приймає табір. Це тридцять школярів з ліцею номер три та по двадцять з «Веселки», першої школи та «Ялинки». Діти тут перебувають з дев'ятої до п'ятнадцятої години під наглядом педагогів. Також харчуються. Передбачений сніданок, обід та підвечірок. Потурбувались і про дозвілля.
Складений графік занять щодня, з ними працюватимуть кваліфіковані вихователі, це вчителі початкової школи, вихователі групи продовженого дня. З ними проводитимуть різні майстер-класи, дозвілля на свіжому повітрі, також організовані екскурсії в музеї, галереї, в падіюн, на вистави, зоомузей наш, ботанічний сад, археологічний музей та інші види дозвілля. Я думаю, що буде діткам, діткам дуже цікаво. Для діток це безкоштовно, повністю за кошти управління міської ради. Ми дуже вдячні їм за підтримку. Дітки харчуються і перебувають тут в таборі абсолютно безкоштовно.
Цьогоріч в Ужгороді в одну чотирнадцятиденну зміну заплановано оздоровити коштом громади п'ятсот сімдесят дітей, які потребують особливої соціальної підтримки. Табори працюють на базі семи навчальних закладів. Крім, власне, ліцею номер три, ще на базі восьмого ліцею, «Інтелект», «Імідж», «Лідер», ліцей імені Гранджі Донського та ен ве ка «Гармонія».
Заклади освіти спільно з керівництвом місцевих органів самоврядування, керівниками місцевих органів управління освіти організовують такі відпочинкові активності для дітей, для того, щоб діти могли і надолужити ті освітні втрати, які у нас в навчальному році мали місце, для того, щоб дітки могли оздоровитися і гарно проводити час, тому що саме якраз такі активності дають можливість організовуватися, бути лідерами, працювати в командах, виконувати різні завдання. Ну і, звичайно, в цих таких активностях проявляється творчість дітей. І тому дуже важливо, щоб ми в період літній подбали про таких дітей. Батьки на роботі, діти відпочивають, діти під наглядом.
Також у краї функціонує табір «Арніка», який фінансується з обласного бюджету. На одну дитину путівка в розрахунку до двадцяти однієї тисячі гривень. Тут відпочиватимуть діти пільгових категорій безкоштовно. За одну зміну – шістдесят осіб.
Приїздять не тільки наші дітки відпочивати з Закарпаття, це з числа військових, це з числа дітей статусних, але в першу чергу ми надаємо пріоритет Місць, де ведуться військові бої. Це Сумщина, це Дніпропетровщина, це Донець, це Харківщина, це Запоріжжя. Ну, буквально цими днями ми зустрічаємо дітей, які приїздили до нас із Запоріжжя, із Добропілля. Безкоштовно це чотирнадцять днів активного відпочинку, екскурсії, заняття різного характеру, майстер-класи, де учасниками є самі діти. Ми вивчаємо їхні потреби, їхні інтереси, їхні е, можливості для того, щоб вони розвивалися. Ну і наше велике завдання, щоб вони полюбили наш край, відпочили і набралися сил, енергії для того, щоб надалі бути активними в тому соціумі, в якому вони будуть далі проживати.
Турбота про дітей – це турбота про майбутнє громади, краю, країни. І щасливе дитинство – запорука здорової нації.